День визволення України від нацистських загарбників – свято, яке відзначається в Україні щорічно 28 жовтня. Цього дня вшановують пам'ять всіх українців, які віддали життя, виганяючи нацистських окупантів, покладаючи квіти до пам'ятників. В роки Другої світової війни Україна опинилась в епіцентрі жорстоких битв. Загинуло близько 3 мільйонів українських солдатів. Повністю або частково було й зруйновано понад 700 міст та 28 тисяч сіл. Близько 10 мільйонів людей залишилось без даху над головою. Знищено понад 16 тисяч промислових підприємств. Вшановуємо героїчні подвиги українського народу у Другій світовій війні.